Книга пророка Агея, розділ перший. Другого року царя Дарія, першого дня шостого місяця, надійшло через пророка Агея до Зоровавела, сина Шалтієла, правителя Юдеї, і до Ісуса, сина Йоцадака, первосвященника, таке слово Господнє. Так говорить Господь сил. Цей народ каже: не настав ще час відбудувати дім Господній. І надійшло через пророка Агея таке слово Господнє. То це вам сидіти час у ваших вигідних домах, тоді як дім цей лежить у руїнах? Оце ж так каже Господь сил. Розважте добре путі ваші. Ви сіяли багато, але зібрали мало. Їсте, але не до наситу. П'єте, та не впиваєтесь, вдягаєтесь, та вам не тепло, і заробітчанин заробляє в гаманець дірявий. Так говорить Господь сил. Розважте добре путі ваші. Ідіть у гори, приносьте дерево і будуйте дім. Він буде мені до вподоби, і я звеличений буду, каже Господь. Ви сподівалися багато, а вийшло мало. Коли ж ви принесли те додому, я його розвіяв. Чому? Каже слово Господа сил. Тому що дім мій лежить у руїнах, а ви хапаєтеся кожен до свого дому. Тому небо затримало росу над вами, і земля затримала врожай свій. Я поклав засуху на землю і на гори, на хліб, на молоде вино, на олію і на все, що земля родить, на людину і на скотину, і на всяку працю рук. Тоді Зоровавел, син Шалтієла, та Ісус, син Йоцадака, первосвященник, і весь останок народу послухалися голосу Господа, Бога свого, і слів пророка Агея, тому що його послав Господь, Бог їхній, і народ злякався Господа.
І сказав Агей, Господній посол, згідно з дорученням Господнім до народу: «Я з вами, каже слово Господнє». І збудив Господь дух Зоровавела, сина Шалтієла, правителя Юдеї, та дух Ісуса, сина Йоцадака, первосвященника, і дух усього останку народу, і вони пішли і узялися до роботи в домі Господа сил, Бога свого, двадцять четвертого дня шостого місяця другого року царя Дарія. Книга пророка Агея, розділ другий. Сьомого місяця, двадцять першого дня, надійшло через пророка Агея таке слово Господнє. Скажи Зоровавелові, синові Шалтієла, правителеві Юдеї, та Ісусові, синові Йоцадака, первосвященникові, і останкові народу: Хто зоставсь між вами, що бачив дім цей у першій його славі? Яким ви його бачите тепер? Чи не здається він, наче ніщо в очах ваших? Та ти, Зоровавеле, кріпися, каже слово Господнє. Кріпись і ти, Ісусе, сину Йоцадака, первосвященнику. Кріпись увесь народе краю, каже слово Господнє. До праці, я бо з вами, каже слово Господа сил. Союз, що я був заключив з вами, як ви виходили з Єгипту, і дух мій пробуває між вами. Тож не бійтесь. Бо так каже Господь сил: ще трохи, і я потрясу небом і землею, морем і сушею. Я потрясу всіма народами, і прийдуть скарби всіх народів, і я сповню дім цей славою, каже Господь сил. Мені належить срібло, мені належить золото, каже слово Господа сил. Слава цього останнього дому буде більша, ніж першого, каже Господь сил. І я цьому місцю дам мир, каже слово Господа сил.
Двадцять четвертого дня дев'ятого місяця другого року Дарія надійшло через пророка Агея таке слово Господнє. Так говорить Господь сил: спитай у священників про закон. Якби хтось ніс у полі одежі посвячене м'ясо і доторкнувсь полою до хліба чи до вина, чи до олії, чи до якої-небудь їжі, чи воно освятиться? Священники у відповідь сказали: «Ні». Тоді Агей спитав: а якби хтось нечистий через дотик до трупа доторкнувсь цього всього, чи воно стане нечистим? Священники у відповідь сказали: «Стане нечистим». І відповів Агей і мовив: «Отак воно із цим народом, отак воно з цим людом передо мною, каже слово Господнє, отак воно з ділами рук їхніх і з тим, що вони там приносять у жертву. Воно нечисте. Тепер розважте, прошу, добре у вашім серці, віднині і надалі. Коли іще не було покладено каменя на камені в Господнім храмі, за весь той час прийде, бувало, хтось до купи, де мало б бути двадцять мірок зерна, а в ній десять. Прийде до купи, щоб зачерпнути п'ять десяток, а в ній двадцять. Карав я вас іржею, жовтяком і градом, побив усю працю рук ваших, та ви до мене не повернулися, каже слово Господнє. Розважте, прошу, добре у вашім серці віднині і надалі, від двадцять четвертого дня, дев'ятого місяця, від дня, коли закладено храм Господній, розважте, чи є зерно ще у коморі, та й виноград, смоква, гранатина і маслина теж не вродили. Від цього ж дня я поблагословлю вас. І надійшло слово Господнє до Агея вдруге, двадцять четвертого дня місяця. Скажи так до Зоровавела, правителя Юдеї: я потрясу небом і землею, і переверну царські престоли, і знищу силу царств народів. Я перекину колісниці та й тих, що на них їздять. Коні з верхівцями попадають, кожний від меча свого товариша.
Того дня, каже слово Господа сил, я візьму тебе, Зоровавеле, сину Шалтієла, слуго мій, каже слово Господнє, і ти будеш у мене, немов печатний перстень, бо я вибрав собі тебе. Каже слово Господа сил.